У вищому професійному училищі готельного сервісу і туризму відбуваються практичні уроки, які проводить майстер кулінарної справи з польського Жешува п.Мартін Пургач з двома своїми учнями. Увага до майстер-класів велика. Послухати і повчитись приходять не лише учні, а й наставники. Чимало нового дізнаються вони з приготування десертів і холодних закусок. Співпраця між кулінарною школою у Польщі та вищим училищем в Івано-Франківську триває вже не один рік. Такі стосунки дають можливість обмінюватися корисним досвідом, вивчати особливості національних кухонь, наближатися до європейських вимог, вважає директор Віра Іванівна Кузнєцова.
Цей проект співпраці із цією школою результативний ще й тим, що це не просто зустрічі, а тут приймають активну участь учні, і викладачі, і учні, і в навчальному процесі, і в різних конкурсах професійних, виставках професійних. Ось наші учні вже втретє, в четвер, наших троє учнів разом з паном Мартіном їдуть до Польщі.
Najważniejsze jest to, że oni są bardzo chętni. Jak ja mówię, że to mi pomoże, to pomagają, nie ma problemu, są chętni, mają swoje pomysły.
Найважливіше те, що вони дуже активні. Як тільки я запитую, хто мені допоможе, то одразу з'являються охочі.
No i najważniejsze jest to, że próbują sami coś zrobić.
Вони мають свої думки і хочуть та намагаються щось самі зробити.
Ми тут прийшли дивитись на майстер-клас, він попросив, щоб я їй допомогла. Йому. Тобто він вас попросив, не ви самі, так? Ну, запропонував, я підняла руку, що хочу йому допомогти, навчитися. Ну, так як він приїхав з Польщі, хотіла би дізнатися дуже багато.